Ну, абсолютно все, особенно моя группа, потому что она моя. <laughs> Я вас всех-всех очень люблю, за вами буду скучать очень-очень сильно. И сегодня я имею такую честь поздравить всех вас от, им- от имени нашего классного руководителя и нашего директора. Вот. И хочу всем вам вручить грамоту. Фу, мне очень тяжело разговаривать. Грамотою нагороджується Бєдіна Олена Олександрівна, випускниця Б сорок першої групи В С П Василівський коледж Таврійського державного агротехнологічного університету. Грамотою нагороджується Бичок Анастасія Олександрівна. Також грамотою нагороджується Бондаренко Юлія Валеріївна. Грамотою нагороджується Биковський Олег Васильович. Нагороджується Вайло Надія Сергіївна, якої з нами немає, так? Грамотою нагороджується Діденко Ірина Олегівна. Грамотою також нагороджується Діденко Тетяна Андріївна. Грамотою нагороджується Залозна Дар'я Олександрівна.
Чорний Лексус, новий в целофані, щоб їздила подруга з подругами.
Грамотою нагороджується Казіміров Віталій Сергійович.
Цветы, цветы.
Грамотою нагороджується Катранова Альона Ігорівна. Грамотою нагороджується Матрос Андрій Олександрович. Грамотою нагороджується Мовчан Костянтин Володимирович. Грамотою нагороджується Передрій Ірина Петрівна. Також грамотою нагороджується Петрусь Вікторія Вікторівна. Грамотою нагороджується Пікалова Єлизавета Андріївна. Дякую, дякую.